Можливо, була неточна інформація вам видана, як начебто спеціально людина вводила вас в оману, і тому ви її викриваєте, так, і зможете все це поправити. Хоча так, будете жаліти про втрачений час і про той час, який потрібно знову повернути, вам потрібно буде знову вкладатися, планувати, щоб знайти час і цим конкретно займатися, щоб потім вийти на відкриту і світлу дорогу, вийти з цього обману, і більше довіри у вас до цієї лисиці не буде. Ви поставите обмеження і перестанете, можливо, спілкуватися, будете обмежувати, скажімо так, точно будете обмежувати спілкування, а далі вже зробите висновки, чи потрібно взагалі продовжувати спілкування. Так, і хочеться сказати про цифру двадцять, двадцять дев'яте, чи що, двадцять дев'яте число. Скоріш за все, але тут і на вісім дев'ятка схожа. Давайте так скажемо. Скоріш за все, з двадцять восьмого по двадцять дев'яте якась, знаєте, домовленість у вас буде, якась, якийсь договір. Знаєте, як начебто й по рукам вдарите, а потім будете сумніватися в цьому. Якісь сумніви будуть вас, знаєте, змушувати думати, чи потрібно, чи не потрібно, чи справитися, чи не справитися. Якусь серйозну задачу, мабуть, ви запустите на реалізацію або якусь вашу задумку, але через партнерство, через домовленість з кимось. І я хочу точно вам сказати, що на вас чекає удача. Не просто так тут підкови розкидані по всій території вашої сфері діяльності, тому просвітлення є, виходи є, якимись іншими способами. Ну, ми вже говорили, так, що якісь нові можливості будуть надходити вам, і ви будете виходити на них, і тому все це буде вам давати велику-велику удачу і успіх у ваших справах.